Ти коли-небудь відчувала, що тебе ніби розривають на частини? Що ти маєш бути ідеальною мамою, успішною професіоналкою, турботливою партнеркою, завжди красивою, мудрою, сильною. Сучасна жінка живе під постійним тиском. Від неї очікують, що вона буде ніжною і водночас незламною, відкритою, але стриманою, будувати кар'єру на рівні з чоловіками, але залишатися жіночою. Де ти в цьому світі? Де ти справжня зі своїми бажаннями, потребами, втомою? Що тобі не говорять? Ти не зобов'язана бути зручною для всіх. Ти маєш право відпочити, навіть якщо не все зроблено. Ти маєш право на допомогу. Допомога – це не слабкість. Ти не повинна відповідати чужим очікуванням. Як повернути себе собі? Відчувати свої межі, не дозволяти іншим визначати, що для тебе правильно. Давати собі право на відпочинок, бо виснажена жінка нікому не потрібна, особливо самій собі. Знаходити час для себе, хоча б 10 хвилин. Бути собою, а не бути ідеальною. Бо справжня ти набагато цінніша. Ти вже достатньо, просто тому, що ти є. Світ змінюється, але точки опори завжди можна знайти всередині себе.